Приймаємо замовлення на будівництво ось таких будиночків на оцій вулиці. Додивіться до кінця, зараз покажу планування і як там ділянка виглядає. Раз, два, три, чотири. Туди, в ту сторону. Абсолютно все таке ж саме буде, як зараз ви тут бачите на цьому відео. Автонавіс. Вже, звісно, вечеріє, тому сорянчик. Дивимося далі. Тут під чистову все, теплі поли, штукатурка гіпсова. Не цементна піщана, а гіпсова. Її пошліфувати і можна клеїти по ній шпалери. Як вам місто? На сьогоднішній день це рідкість, такі місця в лісі. Тут тераса. А тут у вас безмежний простір природи. Раз і ліс. Ніким не тронута природа. А воздух тут який. М-м. Ну, темнота. Следующее відео завтра. Більш детально. Вон туди буде ряд будиночків. Приймаємо замовлення.